Привіт! Хочу вам презентувати курс по motion дизайну, де ми створимо відео повністю із нуля із 3D-графіки та пройдемось по всіх етапах його розробки. Цей курс повністю підійде як для початківців, так і для людей, які тільки почали занурюватися у світ 3D-графіки та потребують більше стандартизованих знань. Я Назарій Ягусечко, motion designer із трьохрічним досвідом, є частиною творчого ком'юніті Kruki Gang та працюю у дизайн-студії Bambook, де моя робота — це створювати всякі захоплюючі ролики. Для проходження нашого курсу по motion дизайну знадобиться такий софт, як Photoshop, After Effects, Cinema 4D та Redshift. І будемо зачіпати дуже багато цікавих тем, і весь цей курс буде розбитий на такі етапи. Перший етап — це базова підготовка до роботи із роликом, в якому пройдемося по інтерфейсах, моделюванню та мографах. Другий етап — це сторітелинг. Будемо створювати розкадрування, де видумаємо всю історію нашого ролика. Пройдемося по темі композиції та кольору. Третій етап — це найважчий етап, це анімація, текстурування та світло, де і створимо повністю наші сцени та розберемо різні дотичні теми. Четвертий етап — це рендер, вивід нашого відео із Cinema 4D, де ми все будемо виводити пасами, тобто різними елементами, наприклад, рефлексія світла, матеріали та так далі, щоб потім ми могли в фіналі більш прискіпливо налаштувати різні елементи. П'ятий етап — це додаткова інформація по After Effects, де ми розберемо тему додавання графіки у реально відзняте відео. І в останньому етапі ми розберемо, як це все скомпозити, фіналізувати наше відео та додати музику та звуки. Як бачиш, інформації дуже багато, тому чекаю на початок твоєї нової історії у motion дизайні та щасти!